Коротше, завершив я риболовлю і наловив дев'ять таких форелей. Найбільша має двадцять п'ять сантиметрів. Але є один нюанс, це не струмкова форель райдужна, яка занесена, занесена до Червоної книги. А це звичайна озерна, яка вирощується на форелевих господарствах. Тут у високогір'ї цієї річечки є форелеве господарство. І навесні був град, сильні дощі, і більшість риби пішла вниз струмком. У таких калабанях лишалися. Ну, я використав ці калабані як ловлю на вудку, на поплавочну і отаке. Так що не треба мені казати, що це форель треба випускати, це, звичайно, озерна форель. Потім осени буде посуха, вона не виживе в цій річці. Маленький. Так, струмкова виживе, а озерна ні. Так що.